Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події 1 травня. Фіксують збитки та ремонтують оселі. Умань четверту добу оговтується після ракетного удару по житловому будинку.
Ми формуємо загальний список, як ми будемо діяти далі.
Шукають, куди повертатися та відновлюють здоров'я. Історію мешканців першого під'їзду уманської багатоповерхівки.
Так всі машини та підряд згоріли.
Ударні та розвідувальні безпілотники. Черкаські волонтери конструюють дрони для військових.
Збираємося ставити на масове виробництво.
Ремонтують вікна, прибирають у квартирах та фіксують збитки. Умань четверту добу оговтується після ракетного удару по житловому будинку. Нагадаю, 28 квітня о 4:30 ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Знищений під'їзд, загинуло 23 людей, із них шестеро – діти. Як розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, нині комісія обстежує всі пошкоджені вибуховою хвилею будівлі. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
Територія огороджена стрічками. Біля них чергують поліція та рятувальники. Пані Інна дивиться на зруйнований будинок. Тут 28 квітня вона втратила свою восьмирічну доньку Ульяну. Вони з родиною батька мешкали на другому поверсі.
Там була ціла родина з чотирьох осіб. Моя донька, її тато, бабуся і тато, ну, його дружина татова. І їх всіх чотирьох нема.
Червоні троянди принесла до місця загибелі доньки і зятя місцева жителька Олена Савранська. Каже, хоч і складно, та тримаються, бо тепер живуть заради онука.
Ми на одному поверсі живемо, тільки ми на ту сторону. Я думала, що в нас потрощило вікна, двері. Думала, що так само і в дітей. Спустились, ще було темно, а потім, коли побачила, це жах.
Із 1991-го у будинку на п'ятому поверсі мешкав Сергій Стасюк. Каже, що залишилося від квартири, досі не знає.
Тільки вікна туди виходять на ту сторону. Тобто повезло, що вони не сюди. Не пускають вже який день. То сказали, що треба піти заяву написати, тоді може пустять, щоб саме необхідне там винести. Хоча б документи, я ж кажу, я навіть документів не взяв ніякі.
У сусідніх будинках вікна заклеєні плівкою та забиті дошками. Люди самостійно почали ліквідовувати наслідки вибухової хвилі. Зі стоянки евакуюють і пошкоджені автівки. У під'їзд будинку, в який влучила ракета, місцеві мешканці заходять із рятувальниками, аби забрати бодай якісь речі. Всередині залишки від мирного життя.
А це квартира пані Сніжани. Тут усе так, як одразу після вибуху. Вона проживає у другому під'їзді цього ж будинку. На камеру говорити не хоче, бо досі, каже, не може відійти від пережитого стресу і не вірить, що врятувалися. У Віктора Шатохіна вилетіли три вікна та балконна рама. Сьогодні почав їх ремонтувати, бо вирішили з родиною нікуди не переїжджати.
Спали, стекло посипалось на нас. Якось так одіяло спасло. Своїми силами поставили все временно ОСБ, щоб не дуло. Мебель ціла, бо взривна волна, я так поняв, пішла якось по всьому стояку вверх, побило, ну, весь стояк побитий, от вікна, балконі. Слава Богу, що живі, здорові. Це все зроблено.
Тут вже відновили водопостачання та світло, каже пан Віктор. Чекають огляду комісії, аби підключили і газопостачання. За попередніми висновками під'їзд придатний до проживання, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Та нині підраховують завдані збитки.
Ідуть описи детальні і внесення всіх даних в загальнодержавну базу даних щодо руйнації внаслідок цієї війни. І таким чином ми формуємо загальний список, як ми будемо діяти далі, в тому числі з компенсаціями. Лише одних вікон нам потрібно буде десь приблизно 1500 одиниць засклити в цих будинках, які постраждали, окрім головного будинку, куди влучила ракета.
За словами Ігоря Табурця, сьогодні на сесії Уманської міської ради спрямували 3 мільйони 200 тисяч гривень для початкових ремонтних робіт.
Прийнято рішення мною виділити з обласного бюджету кожному родині кожного загинувшого, тобто на одну особу, 100 тисяч гривень буде виділено і на кожного пораненого додатково 50 тисяч гривень. Також 2 мільйони ми вже прийняли рішення, субвенцію виділимо саме для ліквідації наслідків. З завтрашнього дня прибуває сюди експертна комісія повноцінна, яка вже буде визначатися на експертному рівні, наскільки можливо відновити зазначений будинок і чи можливо його взагалі відновити. У випадку прийняття рішення щодо реконструкції, у нас теж вже ВКБ ООН висловило бажання брати участь в цьому відновленні, і будемо сподіватися, що головним чином якраз партнери нам в цьому сенсі допоможуть.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Мешканці першого під'їзду багатоповерхівки в Умані, в який влучила російська ракета, оговтуються та відновлюють здоров'я в лікарнях та кімнатах соціальних гуртожитків, розповіла Суспільному начальниця управління соціального захисту населення Галина Кучер. Когось врятувала обачність, когось інтуїція, де живуть люди та чи матимуть куди повертатися. У сюжеті Тетяни Реви.
Я така, Вона приймає друзів та колег у своїй палаті, а ще десятки листів підтримки.
Я одна в батьків, батьки б цього, мабуть, не пережили.
Наталія – мешканка зруйнованого під'їзду. Її квартира була на сьомому поверсі.
Я прокинулась, на мені лежить два куски бетону. Я їх поворушити не можу, зсунути не можу. Я до плеча й була вкрита бетоном. Мені дали драбину, я по драбині злізла боса, мене взяли на руки, посадили в машину.
Житло Наталії Смілянець вигоріло вщент. Каже, не шкода ані меблів, ані речей.
Мені найбільше шкода дитячих фотографій.
У сусідній палаті чоловік щойно після операції. В той день він був поруч із будинком.
Бо мені пробило вену на нозі, то сильно кров.
Говорить, самотужки наклав жгут, аби спинити кровотечу. Сьогодні ж лікарі дістали з нього ось цей уламок.
Це металевий уламок, скоріше за все, це уламок від ракети.
Навіть такий шматочок металу міг забрати життя, каже лікар-хірург Євгеній Дерев'янко. В лікарні чоловік ще буде кілька днів.
Уламки, які були в ніжці і в шиї, дістати нам вдалося. Відносно того, який знаходиться в грудній клітині, він знаходиться в міжреберному просторі. Питання в тому, діставати його чи ні, треба зробити заключення комп'ютерної томографії.
Ось ця родина мешкала у квартирі того самого під'їзду. Зараз у кімнаті 3 на 4. Втім, щасливі, що разом та живі, розповідає Марія Горідько. Говорить, інтуїція підказала у ніч 28 квітня вийти в коридор.
Такий довгий коридор без вікон. І під час війни ми поставили там диван, по тривозі я підняла її і перевела туди.
Схопилися і донизу по лестничному маршу вибігли на двір.
Син пані Марії Олександр і сам додає про пережиті емоції.
Ми вилізли на двір, а так всі машини отак підряд згоріли.
Аліса малює різнокольоровими фломастерами. Говорить, вони допомагають відволіктися. Обстріл забрав у неї не лише домівку, а й подругу.
Вечір першого дня мені сказали, що під завалами померла моя подружка разом зі своїм старшим братом. Її звали Софія Шульга.
Бабуся дітей каже, щасливі, що живі, за це вдячні рятувальникам, а ще за порятунок кота. У згорілій квартирі той пробув 2,5 дні.
Ми його 2,5 суток шукали.
Зараз родина мешкає у соціальному гуртожитку. Як буде далі, поки не знають. Начальниця управління соціального захисту населення Галина Кучер говорить, людям, які опісля обстрілу лишилися без даху над головою, шукають тимчасове житло. Допомагають і власники місцевих готелів.
Дві будівлі будуть відремонтовані за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету для того, щоб заселяти і внутрішньо переміщених осіб. І ми ж не знали, що таке горе у нас трапиться людей, уманчан, які втратили своє житло.
Саме головне – це на цей період дати людям можливість, щоб їм було де проживати. Далі, в залежності від того, як буде ситуація з зазначеним будинком, якщо рішення буде прийнято, наприклад, що в ньому неможливо буде проживати, звичайно, ми будемо діяти тоді загальним алгоритмом через президента України, через його програму Fast Recovery.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Ударні та розвідувальні дрони для військових створюють черкаські волонтери. Як розповів керівник благодійного фонду «Волонтерський фронт» Андрій Лихачов, над проєктом вони з командою працювали 10 місяців. Каже, запит на пташки є постійно, тож, аби якнайшвидше задовольнити потреби бійців, взялись конструювати їх власноруч. На першому запуску безпілотника побувала і наша Дар'я Шевченко.
Підкручують гайки, перевіряють мотор та оглядають крила. Так волонтери готують до запуску свій дрон. Він після 10 місяців у майстерні сьогодні вперше опиниться в небі, розповідає керівник проекту Олег Похил. Пташка плавно маневрує попід хмарами, летить стрімко та без технічних неполадок, коментує випробувач моделі Юрій Зоренко. Він пілот із досвідом, тож, каже, неозброєним оком бачить, що політ вдався.
Зараз на ньому немає додаткових навантажень, такі як баласт, який донесеться до деяких нехороших людей.
Чоловік розповідає, максимальна швидкість такого безпілотника – 130 км за годину, відстань – півсотні кілометрів. Та щоб використовувати його максимально, потрібне потужне обладнання.
До такої дальності потрібен і передатчик, передавач, і приймач. Відповідно, треба, щоб вони працювали на велику відстань.
Якщо в наявності всі деталі, дрон змайструють за 3 дні, розповідає керівник благодійного фонду «Волонтерський фронт» Андрій Лихачов. Каже, пташка допомагатиме в розвідці та вражатиме цілі.
Це можна наносити великий урон їм і з дальнього розстояння. Тобто він може навіть своїм полезним навантаженням наносити удари по техніці, ракетним установкам.
Вартість одного такого дрона близько 50 тисяч гривень, а це в рази менше, ніж ціна на ринку, говорить чоловік. Та каже, найбільше вони пишаються цим.
Не цепляє їх РЕБ.
І саме в цьому напрямку волонтери планують поліпшувати безпілотники, розповідає керівник проекту Олег Похил.
В подальшому плануємо використовувати більш спеціалізовану електроніку, яка дозволить, скажімо так, покращити і вдосконалити схему польоту. Є такі речі, як РЕБ, які на фронті глушать наші безпілотники. І сюди буде додаватися, ну, вже є ці плати, вони додаються сюди, які будуть обходити цю систему.
Першу партію сконструйованих дронів волонтери відправили військовим на пробу і нині чекають відгук. Згодом врахують усі їх побажання і налагодять серійне виробництво, аби допомагати Збройним силам нищити ворога, розповів Андрій Лихачов. Дар'я Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Карту бажань створювали внутрішньо переміщені особи, які відвідують безоплатні групові заняття із арт-терапії. У Черкасах їх проводить психологиня Олена Куліш. Вона є доценткою кафедри психології Черкаського національного університету. Заняття тривають від жовтня минулого року двічі на тиждень. І за цей час фахівчиня помітила позитивні зміни у людях, які пережили окупацію чи виїхали з території бойових дій. Детальніше про психологічні техніки розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Що ми хочемо, про що ми мріємо?
А ще як учасники бачать своє життя. Спочатку міркування над цими запитаннями, а далі робота з паперовими журналами та чистим аркушем паперу.
Ваше завдання просто відкрити, передивитись більшість тут газет і журналів і вибрати те, що вам подобається.
Психологиня Олена Куліш говорить, всі вправи робить разом із учасниками і так теж проходить терапію.
Це вже, знаєте, такий етап, коли ми вже мріємо, плануємо, вимальовуємо перспективи, тобто якісь оці складні етапи ми вже частково подолали.
Учасниця зустрічі Олена Кондрашова з Херсонщини. Її населений пункт нині окупований росіянами. Говорить, що усіх відвідувачів об'єднує спільний пережитий досвід.
Нам тут комфортно, ми відкриваємо тут якби душу свою, так як ми травмовані такими ситуаціями. Тому тут ми можемо поговорити про своє болюче. Нам психолог дуже допомагає своєю підтримкою.
Вікторія Авраменко до Черкас приїхала рік тому з Чернігівщини. Говорить, що не пропустила жодного заняття, бо знайшла тут розуміння та підтримку.
Атмосфера тут дуже класна, тому що ми стали тут як одна родина. В нас об'єднують спільні проблеми, і спільне горе, і тим не менш нам тут допомагає пані Олена своїм відкриттям нас, тим, що вона нам допомагає себе відкривати, якісь собі там переоцінки робити, якось триматись.
Арттерапія – це метод психологічної допомоги засобами мистецтва. Хоч заняття й групові, але підхід шукає до кожного індивідуально, каже психологиня.
Як я в своїй роботі бачу, що арттерапія, вона не потребує спеціальної підготовки, не вимагає, от людини не треба, щоб ти там умів щось робити. Це метод розслаблення, метод налагодження комунікації, метод покращення емоційного стану. Все це стимулює, робить якісь перспективні настрої, висновки і веде до такого поетапного зцілення.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Нині це вся інформація. Більше новин шукайте на сайті суспільне.медіа. До зустрічі.